6 грудня українці відзначають державне свято – День Збройних сил України. Свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакиті освітять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
А дні минають, а дні минають, а матері все синів чекають, серця їх удвічі за кожного б'ються, і вдень їм неспокій, і вночі не спиться.
На дворі ранок розкинув роси,
а в неї рани, сивіють коси.
Чи знають, як боляче жити в чеканні, благати про зустріч,
дай Бог не останню. Тримайся, солдат, в тій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій мужній син. А ти тримайся, солдат, в тій пеклі бою, ти клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат.
У когось свято, таке як свято, ви не питайте, що у солдата. У нас мрії різні, коли зорепади, а в нього одна, щоб закінчились гради.
Вже помінялись нові закони,
комусь медалі, комусь погони,
а хто у бою, невідома людина.
Тобі весь народ і уся Україна. Тримайся, солдат, в тій клятій війні, вся сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій мужній син. А ти тримайся, солдат, в тій пеклі бою, ти клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат. А ти тримайся, солдат, в тій клятій війні, вся сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій мужній син. А ти тримайся, солдат, в тій пеклі бою, ти клятву давав за неньку свою, а ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат. А ти тримайся, солдат, мій батько, мій брат.
Ти просто би не повірила, ох, як же тремтіла би ти, що душу і серце нам вирвали твої сестри, твої брати. Вони теж говорять російською, вони нібито схожі, та знов ми дивились, як полум'я блискає, їх братерство та їхня любов. І Москва на дні, ваші танки у вогні, вам ніколи не зламати наш запал на цій війні, бо ми не одні, ваші танки у вогні, хай ці виродки захлинуться і потонуть брехні. Ти просто би не повірила, За маячня, що в нашому мирному й тихому місті розвернеться нова Чечня. Хай зірвуться нитки всі похідні, я пишаюся тим, хто я є. Ти навчила казати у відповідні, боротися за своє. За міста рідні, ваші танки у вогні, вам ніколи не зламати наш запал на цій війні, бо ми не одні, ваші танки у вогні, хай ті виродки захлинуться і потонуть брехні. За вас усі тюльпани червоніють навесні, як тільки но згадають крізь роки, на що ви гідні. Кремля яскраві стіни побудовано з брехні, а чесним сильним людям жодні стіни не потрібні. За міста рідні, ваші танки у вогні, вам ніколи не зламати наш запал на цій війні, бо ми не одні, ваші танки у вогні, хай ті виродки захлинуться і потонуть брехні. І потонуть брехні. І потонуть брехні.
Висловлюємо кожному захиснику щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Немає тих слів, щоб описати усю вдячність, яку відчувають українці за те, що захищаєте нас від ворога. Дякуємо, що бережете наше життя. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, витримки та скорішої перемоги над ворогом.